Дорогі глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Добрий день! Хочу показати вам, як я міняю застібку блискавку в штанах. То у нас потайна. Зараз ми її відпорюємо. Блискавку забрали, ниточки гарно витягуємо. Ось усе чисто. Коли я пришиваю блискавку потайну до спідничок, до плать, перед тим, як пришити блискавку, я проклеюю ось з вивороту. Ну, тут не було проклеєно, тому я просто і буду пришивати до цієї тканини. Перед тим, як строчити, я приколюю собі булавками, щоб тканина не розтягнулась під лапкою. Прикладаю замок лицем до лиця, до краю шва. І ось ця закріпка має бути вверху до краю зрізу. Ось так акуратно я собі проколола булавками. І зараз буду строчити акуратно. Праву сторону я пришила, ну а зараз заколюю ліву. Ту частину, яка відлітна у нас залишилась внизу, я пришиваю до основної тканини. Ось, пришито до задньої половинки штанів. Тепер уверху під пояс завертаю на лице. Ось, де уверху у нас край замка. Ось так. Заколюю собі і прострочую. Так вийшов у нас оброблений уверх. Бачите, це лице, це виворіт, під пояс ще акуратно викрасувати. Ну ось, замовлення готове. Щиро дякую за перегляд, дорогі глядачі. Бажаю вам сонячного настрою, до скорих зустрічей. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До побачення!